Ландіку-старшому спокійно не живеться. Батько скандального мажора хоче запроторити за ґрати трьох журналістів видання "Лівий берег". Нардеп образився, бо 8 місяців тому LB.UA опублікувало світлину його смс-листування із політтехнологами. Із зали парламенту він давав їм поради, як залагодити скандали з сином. У позові до газетярів Володимир Ландік зазначив, що керівництво інтернет-видання та фотокор порушили його права на таємне листування. Така стаття передбачає, до речі, від 3 до 7 років позбавлення волі. Коментувати ситуацію журналістам ТВі регіонал відмовився. За словами шеф-редактора Соні Кошкіної, у цій ситуації свою провину та своїх підлеглих вона не визнає.
Человек сидит под ложей прессы, прекрасно понимая, в сессионном зале, я имею в виду, сидит, прекрасно понимая, что у него над головой 20 фотографов, и даже не считает нужным, ну, не то, что выполнять свои конституционные обязанности, занимаясь, в общем-то, на рабочем месте работой, да, как бы, а занимаясь вообще непонятно чем. Мы будем защищаться всеми правовыми, я подчеркиваю, правовыми методами. Но, вы знаете, к сожалению, <laughs> в нашей стране не всегда правовые методы срабатывают.